триста п'ятдесят грам борошна, двісті грам води кімнатної температури. Просто борошно і вода. Замішуємо. Особливо не вимішувати, просто замішати, щоб вони зібралися докупи. І будемо залишати на півгодини на аутоліз. Аутоліз нам допоможе в подальшому в замішуванні, плюс зробить, додасть тісту більше смаку, краще буде в нас глютен виробитися, виробиться природним шляхом. Збираємо борошно все докупи. Це така маленька хитрість для ручного замісу. Потрібно витратити час, але отримаємо дуже смачний виріб. Воно буде таке достатньо плотненьке, тому що буде ще додаватися водичка, трошки буде додаватися. Борошно тільки хіба що присипати поверхню. Закриваємо плівкою і залишаємо мінімум двадцять хвилин. Довше можна, менше краще не треба. Можна навіть на годину залишити. Тут у мене тридцять грам вже теплої води. Е, така градусів тридцять-тридцять п'ять, щоб пальчик встромили. Тепленько, але не гарячо, щоб дрожжі не зварилися. Додаємо сюди чайну ложку е, дріжджів. Це буде десь приблизно п'ять грам сухих дріжджів. Також додаємо сюди е, буквально трошечки пів чайної ложечки цукру. Все це розмішуємо, це ми активуємо дріжджі і потім будемо додавати в наше тісто. Розмішуємо, накриваємо плівкою і залишаємо дріжджі набухати. Пройшло півгодини. Наше тістечко вже починає тягнутися. Ось що робить аутоліз. Додаємо сюди поступово наші дріжджі. Ось вони у нас так гарно пішли. Потрошечку ми вмішуємо, щоб було легше. Сюди додаємо дві чайних ложки цукру і одну чайну ложку солі. І знову вмішуємо це все.
Сіль ми додаємо окремо, тому що вона заважає працювати дріжджам, поки вона розчиниться в тісті, дріжджі вже наберуть силу і вона їм не буде заважати жити. Ось такі відбивання і розтягування, вони дуже добре допомагають також тісту зробити гарну структуру, розвинути клейковину, глютен і, відповідно, надати гарного смаку. Також додаємо трошечки олійки. Заодно змастити ручки, щоб легше було працювати. Так, працюємо хвилин п'ять-сім. Ось таке тісто у нас виходить. Воно вже гарне, еластичне. І це саме тому, що залишили на аутоліз. Зараз його залишаємо буквально хвилин на десять-п'ятнадцять. Потім ще раз один раз його складемо і будемо готувати для відправки на холодну ферментацію в холодильник. Підходити буде в холодильнику. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Змащуємо ручки водичкою і складаємо наше тісто. Складання дуже добре допомагають розвинутися, о, як добре тягнеться, клейковині, глютену. І, відповідно, буде гарна структура, текстура і буде дуже смачний хліб. Вже гладенький. Залишаємо ще хвилин на десять-п'ятнадцять і будемо готувати його для відправки в холодильник. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Зараз будемо готувати. Як дізнатися, що буде смачно? Ось воно. Ось воно тягнеться і не розривається. Це значить, що буде смачно. Присипаємо поверхню борошном, ручки борошном і формуємо кулечку.
Чиста мисочка. Припорошили борошном так само. Кладемо наше тістечко, залишаємо, обов'язково плівочкою накриваємо. Залишаємо десь на годинку при кімнатній температурі, щоб воно ще трошечки відійшло. Годинку, півтори годинки можна. І відправляємо в холодильник десь, ну, мінімум на ніч. Отже, ось наше тісто, яке ніч простояло в холодильник. Дивіться, є такий нюанс перед тим, як відправляти в холодильник. Дуже важливий. Після останньої формовки, коли ви готуєте для холодної ферментації, потрібно не чекати якийсь певний проміжок часу, там півгодини і максимум. Бо може статися така оказія, як сталося зі мною цього разу, коли відкрилася нова пачка дріжджів, нова пачка борошна, якось воно все зівпало, і вони виявилися не такі сильні, як минулого разу. Тому, перш ніж відправляти в холодильник, потрібно дочекатися, щоб ви побачили, що дрожжі почали працювати, тісто потрошечку почало підходити. Тоді ви, ну, тоді ви можете спокійно відправляти в холодильник. Зранку, ну, я просто випічку розділяю на два дня. Один день я займаюся тістом, на другий день я випікаю. Так, ну, легше, краще тайм-менеджмент. Тобто не, мож, не так сильно заморишся, не багато займає часу, щоб там спекти хліб. Тому що там витратили там годину в один день і годину на наступний день, і то навіть менше. А, ось, на наступний день зранку прокинулася, дістала з холодильника, поставила в тепло. Поки ранкові процедури, поки сніданок, поки кава, поки чай і тому подібне. Ось воно трошечки вже нагрілося і ще далі почало підніматися. Тому зараз формуємо наш хлібчик. Стіл борошном. Всередину сир, у мене моцарела. І скручуємо.
Наш хлібчик. Форма змащена маслом. Відправляємо його сюди. Накриваємо плівкою і даємо йому постояти десь ще з годинкою і будемо випікати. Пройшло півтори годинки. Хлібчик ще підріс. Зараз робимо надріз. І відправляємо в духовку. Духовка розігріта до двохсот тридцяти градусів. десять хвилин випікаємо при цій температурі. Потім температура знижується до двохсот градусів і так випікаємо ще півгодинки. Десь хвилин за двадцять до того, як закінчиться, я ще зверху посиплю сиром, щоб сир був ще зверху. Наш сирний хлібчик ріжемо. Це дуже смачно.